Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами аплікація. А що будемо робити, ви зараз спробуєте здогадатися. Слухайте уважно загадку. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають, Гола, голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Я думаю, ви здогадалися, коли це буває, коли листочки опадають. Це осінь. Осінь у нас зараз гарна, красива. Вона листочки і помаранчеві, і жовті, і зелененькі. Вони і на деревах ще, но вже опадають листочки з дерев і встеляють нам різнокольорові доріжки. Килими барвисті у нас викладаються на землі. Ось сьогодні ми з вами і спробуємо зробити отаке гарне дерево, де є і помаранчеві, і жовті, і ще зелененькі листочки. І вони опадають на землю. Але ми не просто так будемо робити, зараз я вам все покажу. І так, для цього нам знадобиться ось таке намальоване дерево. Ви можете його вирізати з коричневого листочка, зробити дерево, але краще намалювати. І дамо йому висохнути. Ось таке дерево у нас є. Фон, фон може бути будь-який. Можете взяти голубий, а можете взяти ось такий біленький. Це, це не важливо. І так, і нам знадобляться ось такі полосочки різного кольору, і помаранчеві, і жовті, і зелененькі. Вони повинні бути. Але ми сьогодні з вами ножицями користуватися не будемо. Ми будемо відривати від наших полосочок чи просто отак листочки. Ми будемо відривати. Як получиться, так получиться. Це не важливо, якої форми воно буде. Змастимо і приклеїмо. Подивіться, дерево, гілочок не дуже видно, тому ми багато, чим більше ви листочків приклеїте, тим воно буде краще. Отак зелененькі, вони можуть бути будь-якої форми. От як відірвали, але старайтеся зробити їх поменше. Листочки є листочки. Відірвали, намастили з білої сторони і приклеїли. Де приклеїти, це ваше, за вашим бажанням. І так, ми спочатку з вами прикрашаємо дерево листочками.
Де приклеїти не обов'язково на кі-, не обов'язково на кінчик клей. Витримо, щоб нічого не приклеїлось. Спочатку ми прикрашаємо дерево, а потім прикрасимо під деревом, що у нас там залишиться. І так, ми з вами наклеїли, на-, наклеїли зелененькі шматочки, зелененькі листочки. Ну, а тепер давайте будемо жовтенькі. Ось я нарвала вже багато листочків, нарвала, і будемо їх клеїти. Спочатку на дерево приклеїмо. Листочки падають з дерев. Ви можете клеїти листочки, ось подивіться. Можна клеїти листочки, якщо вони падають, бачите? Не на землі, а в повітрі, не на дереві, а в повітрі. Теж можна це зробити. Чим більше листочків у вас вийде на вашому дереві, на вашому килимі під, під деревом, те, тим краще, тим красивіше буде ваша робота. Яскравіше, красивіше. Ось багато-багато листочків ми наклеїмо. І сюди, і туди. Буде. І так, спочатку на дерево, а потім ми з вами наклеїмо на землю. От сюди під, під дерево. Отак, діти, бачите, я наклеїла зелененькі кусочки, шматочки паперу, жовтенькі, помаранчеві. І чим більше, ось трошечки вже готова робота, чим більше, бачите, ми закриємо наше дерево і під деревом, тим, тим гарніше буде ваша робота. Сподіваюсь, вам сподобається ця робота і ви її виконаєте добре. Бувайте здорові! До побачення!